Привіт, друзі, я вас вітаю, вас вітає холодна, та не холодна, поки що тепла осінь, як 2 дня тепло чи 3 дня. А також вас вітає просто неймовірна фантастика, міскантус китайський, скоріше всього, Грасілімус. Я думаю так, тому що моя подруга, яку я взяв, ви бачили це відео, до речі, як його ніс, там про трави, подивіться, в мене є в плейлісті. Коротше, вона мені подарувала манюсінький шматочок цього чарника, цієї трави. От, я його посадив, і він тут дуже гарно посадився, тому що він має якусь таку екзотику. Ну, <laughs> розумієте, тут дуже гарне місце для гноярки і туалета вуличного, але мене подивіться, наскільки гарно він додав екзотики і фарб в це місце. Тут багато сонця, тут буде вода, коротше. Плюс він закриває. Прикольно дуже те, що ми тут все верба меланотахіс росте, вона буде цвісти весною ранньо, поки що міскантусу немає. Там ось в мене ця, який звати, осока карекс, пальмата, Мінді. От, Little Mindy, коротше, красиво, в общем, ми про неї ще поговоримо потім. Ось, і, коротше, яка фішка в тому, що він був зелений, красивий, звісно, такий дуже гарний ефект, екзотичний. І ось одного дня я приходжу, і вже вчора. І, боже, думаю, що це таке красиво, боже, подивіться, скільки відтінків. І зелений колір, і жовтий, і помаранчевий, і фіолетовий, і червоний. Боже, справжня краса. Я, чесно кажучи, ніколи в житті не бачив міскантус, щоб був настільки красивий. У мене їх чимало, у мене їх біля 30 сортів зараз росте вже. Да, уявіть собі, 30 сортів. Вони всі схожі, не схожі, це вже їхня особиста справа. От, але поки що він лідує в плані забарвлення свого осіннього листя. Дуже красивий, подивіться, бачите, стебла яка. Я його взяв, тому що він розпадався. Я тільки посадив, він ще був дуже невпевнений в собі. От, і тому ось така ось <laughs> ціла купа краси такої. Сидить міскантус, і міскантус — це просто неймовірна рослина, теплоросла. Ну, тому що він починає рости аж в кінці десь квітня, початок червня, <laughs> такий, да, період, да, цілий місяць. Тому що залежно від того, яка в нього йде місце висадки, який ваш регіон. Тому що якщо ви південь, то у вас там ясно, що ви там уже Одеса, Миколаївщина, мої рідні, тримайтесь там, Рашка здохне скоро, нічого страшного. Ну, не Рашка, давай так, давайте окупанти. Рашка там ще хай ще поживе трохи. От, коротше, да, трохи в мене є там свої погляди на життя, тому що, скажу чому, тому що хто буде нам репарації виплачувати? Угу. От. Коротше, сидіть міскантуси і буде вам щастя. <laughs> Ось так ось. Трошки політики, але куди без цього? Якої політики війни?